Як нарешті схуднути так, щоб вага не поверталася? Як не контролювати все життя, своє харчування та об"єми? До чого ж тут робота з емоціями, мисленням, а тим більше малювання? Давайте розбиратися. Ви звикли, і я впевнена, що неодноразово сиділи на тимчасових дієтах, рахували калорії, переглядали мільйон тарілочок, займалися спортом, який тільки більше виснажував, ніж давав енергії, і отримували свій результат. Але як тільки ви отримали ту саму бажану цифру на вагах, розслабилися і все, повернулися до звичного свого стилю життя, який вам більше був до вподоби, ніж поки худли, і вага повернулася. А найгірше, що повернулася вона швидше, ніж ви її скидали, та ще й більшою стала, ніж була. І так по колу. Схудла, поправилась, схудла, поправилась. А потім в якийсь момент ти говориш: мене це задовбало, я не хочу більше так. Немає вже сил на те схуднення, навіщо починати, якщо все одно все повертається. І все, руки опустилися, а з ними і самооцінка падає, впевненість у собі, з'являється відчуття, що я не можу нічого досягнути, пропадає жіночність, сексуальність, погляди чоловіка холодніють, відносини в родині псуються. Ти дивишся на струнких дівчат і думаєш, колись і я такою була, але не зараз, що зі мною трапилось. Більшість жінок на цьому етапі починають думати: ну все, я нічого змінити не можу, я така, як є, буду, значить, товстою. Але проблеми зі здоров'ям, спина, ноги болять, задишка нікуди не дівається. Я чудово розумію, як це починати знову і знову, що це якесь адове коло життя, що скільки ж можна це все проходити. Я 10 років худла та поправлялась, і з кожним разом нова дієта, бо попередня вже дістала та й не дала результату, щоб вага трималася після. Новий вид фізичного навантаження, бо ми ж звикли, що тільки спорт потрібен, щоб схуднути. І ось у 2022 році я в своїй бажаній формі 68 кг, вагітнію. Все чудово, плюс 30 кг, з пологового вийшло мінус 8 кг. І ось я вдома, на вагах 90 кг, і я в шоці. До цього я скидала максимум 15 кг, а тут мені знову худнути та ще й на 20 плюс кг. Як? У мене була паніка, розпач, я не зможу, я втомилася це робити, я залишусь такою назавжди.
Але я знайшла вихід. Мінус 24 кілограми за 8 місяців, а головне, що я тримаю результат вже майже 2 роки. І для мене це особиста перемога. В чому секрет? Як виявилося, секрет знаходиться в нас всередині, в емоціях, відчуттях, мисленні, думках. Чи задумувалася ти коли-небудь, навіщо тобі зайва вага? Що вона тобі дає? Що вона компенсує в твоєму житті? Допоки ти не зрозумієш цього, а головне, поки ти не даси собі цього іншим способом, не зайвою вагою, вона таки буде повертатися знову і знову. І ніяка чергова дієта не допоможе. А чи думала ти колись про те, що трапиться поганого в твоєму житті, коли ти схуднеш? Насправді, зайва вага може ще захищати тебе від чогось, тому й швиденько повертається після схуднення, поки не трапилась біда. І знаходиться це все всередині. Ти навіть можеш цього не знати, але тіло знає все. А чи розумієш ти насправді, для чого ти хочеш схуднути? Що ти хочеш отримати? Ти ж худнеш не просто заради цифри на вагах. Подумай глибше, що ти хочеш отримати, які відчуття. Насправді, зайва вага може давати відчуття важливості, міцності, стійкості. Це те, чого насправді не вистачає жінці. Але ж отримати вона може це все не із зайвих кілограмів, а з характеру, розуміння себе, чого вона хоче, любові та поваги до себе, жіночності, відчуття впевненості у собі. Багато дівчат бояться схуднути, бо потім почнуть отримувати увагу, до якої вони не готові або не звикли, або чоловік почне ревнувати. У кожної свої причини. Також тут може бути страх починати знову. У мене так було. Я усвідомила, що боюся схуднути, бо потім знову наберу і потрібно буде знову себе мучити. Деякі дівчата мені теж писали про те, що це все даремно, тому я вже боюся починати знову. І давайте розберемося насправді, навіщо ти взагалі хочеш схуднути. Щоб когось вразити, комусь сподобатися, щоб чоловік або родичі не діставали зі своїми недоречними коментарями. Чи може ти хочеш схуднути, бо хочеш повернути ту себе молоду, енергійну, життєрадісну, коли ловила погляди незнайомців на вулиці, почувала себе більш впевненою, розуміла, що ти гарна. Тобою захоплювалися, і ти могла обирати, а не погоджуватися на менше. Коли ти отримувала квіти, подарунки, компліменти.
Відчуваєте різницю між цими станами? Як вважаєте, в якому випадку легше буде йти до своєї мети? І це насправді лише частина того, що може заважати тобі скинути вагу легше і більш природнім шляхом, ніж виматувати себе в який раз дієтою чи спортзалом, на який, до речі, потрібно знайти час. Я підсвітила моменти, про які ти, можливо, і не здогадувалася, і мучила себе питаннями, та якого біса вага знову росте, чому вона так погано йде або взагалі стоїть на місці. І головне, всі ці відповіді, причини, страхи, де знаходяться? Так, в нашому розумі, думках, емоціях, відчуттях. Ти прошита цим уже багато разів на підсвідомому рівні, тому і починати діяти потрібно звідти. Все, що в нас відбувається всередині, відображається на те, що в нас відбувається ззовні, в тому числі і наше фізичне тіло. Я допоможу запустити процес схуднення за місяць без дієт та спорту завдяки роботі зі своїм мисленням. Ти зможеш схуднути без вічних заборон та тримати результат, бо опрацюєш емоційні причини зайвої ваги. Навіть якщо ти вже не віриш, що можеш повернутися до бажаної ваги та відчувати себе легкою та жіночною. Якщо ти готова вирішити питання схуднення назавжди, то пиши мені в особисті повідомлення «Я хочу змін», і ми обговоримо саме твою ситуацію, з чим саме в тебе виникають труднощі, щоб отримати бажаний результат, та головне, як це все змінити. І найголовніше, до чого ж тут малювання? Я досягла мінус 24 кілограми, які не повертаються завдяки творчому методу роботи зі своїм мисленням нейрографіка. Це метод, завдяки якому, малюючи, ти можеш знайти ті самі страхи, які знаходяться глибоко всередині, відповіді на свої запитання, а головне вирішити свої проблеми, які досі не вдалося. Бо ти просто зміниш себе спочатку в голові, а потім це все перекладеться на зовнішній світ, в тому числі і твоє тіло. Так що, якщо ти готова до великих змін, подивитися на себе та на свої зайві кілограми з іншої сторони, пиши мені в особисті повідомлення «Хочу змін», і ми все більш детально обговоримо.